Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. У мене запитання до всього уряду. 17 липня минулого року відбулася страшна катастрофа. Московські окупанти з установки "Бук" збили літак малайзійських авіаліній. Загинуло 298 людей, зокрема 85 дітей. А запитання до вас, панове віце-прем'єри, міністри, заступники, таке. Чи не соромно вам і чи не гидко після цього працювати в одному уряді з промосковською твар'ю, яка каже, що це не Росія збивала цей літак, заступником міністра інфраструктури Кавою Олександром Степановичем, який засуджував Майдан, який засуджував українську революцію, який називає наш Донбас Новоросією, який говорить, що це не Росія збила "Боїнг"? Чи не соромно вам працювати з сепаратистом в одному уряді? Томас Карлайль писав про те, що революцію задумують романтики, виконують фанатики і користаються негідники. Чи не соромно вам, панове урядовці, те, що на крові героїв негідник Кава працює в уряді? Тому наша фракція Радикальної партії, і я закликаю всіх патріотів в парламенті підтримати і "Свободу", і інші патріотичні сили, і "Батьківщину".
10 секунд закінчити.
Закликаємо всі патріотичні сили в парламенті вимагати негайної відставки Олександра Кави з посади заступника міністра інфраструктури. Цей злочинець виправдовує вбивць.
Дякую, шановні колеги. Я сьогодні звернусь до Прем'єр-міністра розглянути дії заступника міністра, дати їм оцінку і розглянути пропозицію фракції Радикальної партії щодо звільнення цього заступника з займаної посади.